Українцям обіцяють регулярний ріст мінімальної заробітної плати. А люди, в свою чергу, задаються не менш актуальним питанням, а що буде з ростом цін? Адже інфляція здатна дуже швидко з'їсти усі благородні наміри уряду. Про емоції та настрої серед населення та чи зможуть з новою мінімалкою волиняни розкошелитись на улюблену страву усіх справжніх українців – червоний борщ, довідалась наша Вікторія Кулюк.
Збільшується не тільки мороз за вікном, а й мінімальна заробітна плата українців. Востаннє її показник змінювався в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Натомість в дві тисячі двадцять четвертому році планується аж двічі докинути коштів в гаманці українців. Поступово поріг мінімальної заробітної плати зросте з шести тисяч сімсот гривень до восьми тисяч гривень.
Звичайно ж, не проти, через те, що я сама пенсіонер, можливо, і мені пенсію збільшать, але тут є така можливість, що запустять печатний станок у нас. Оцього я не хочу. Через те, що той пенсіонер потримає гроші в руках, потім піде в магазин, і там виявиться, що воно стало в два рази ще дорожче, чим зараз є.
Не встигли українці порадіти цій новині як слід, як відразу задались цілком обґрунтованим питанням. А що буде з цінниками в магазинах та на ринку? І чи не нівелюють вони будь-яке підвищення, як неодноразово вже відбувалось в невтішній історії фінансового благополуччя українців?
Раз підвищать зарплату, відповідно, всі почнуть піднімати ціни. І пенсіонери, які були на мінімалки, туди, вниз, не витримають.
Переважна більшість українців стверджує, що швидкий ріст цін в шокових дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках ніяк не співвідноситься з передбаченими темпами росту заробітної плати.
По відношенню з цінами в нас вона не є велика мінімальна, вона навіть занадто мінімально мінімальна. Зарплати в нас не відповідають нашим цінам, це однозначно.
Тож виходить вже до болю знайома ситуація. Мінімалка збільшується, а населення все одно біднішає.
Це дуже мало, тисяча триста гривень, якщо в депутатів зарплата триста тисяч, і ще вони хочуть премії по триста тисяч, а простим смертним робітникам, яких дітки маленькі на тисячу триста гривень, це те смішно кому сказати.
Ми вирішили на практиці перевірити це твердження і відправились на ринок, щоб придбати все необхідне для основної страви на столі кожної господині – червоного борщу, ціна на який вже стала справжнім індикатором фінансової заможності українців. Ціни зрівняємо з цінами попередніх років. Отож, на дворі дві тисячі десятий рік. Ринок. За кілограм картоплі продавці просять чотири гривні п'ятдесят копійок. Червоний буряк – три гривні кілограм. Стільки ж вартує і кілограм моркви та цибулі. Капуста – п'ять гривень. А щоб борщ був ще смачніший, купуємо м'ясо – сорок вісім гривень за кілограм. Загалом господині оцінюють ціну борщу в таку суму.
Я рахую, щоб україн... червоний борщик зварити, ну, на сім'ю таку з трьох-чотирьох чоловік, саме мінімум тридцять гривень.
Згадуємо не таке давнє минуле – дві тисячі двадцять другий рік, і за кілограм картоплі на тому ж ринку продавці вже просять вісім гривень. За кілограм буряка, моркви та цибулі доводиться викласти вісімнадцять гривень. А от капуста вартує двадцять три гривні. І найголовніший інгредієнт українського червоного борщу – свинина – сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Домашня сметана – п'ятдесят гривень за пів літри. Затамувавши подих, відправляємось на ринок сьогодні. Ми не стверджуємо, що відшукали найнижчі цінники, ми радше інформуємо про середню вартість. Відчутно зросла ціна картоплі.
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять за кілограм, так? Буряк і морква теж зросли в ціні.
двадцять.
двадцять гривень за кілограм, так?
На, і сир є.
А бурячок в яку ціну?
Так само, двадцять.
Продавці не приховують, що в порівнянні з минулим роком вартість вища.
Ну, було менше трохи. По п'ятнадцять було. Це вже по двадцять. По два, по двадцять п'ять ціні.
Це дві тисячі... Вже очікувано здорожчала і сметана.
Ну, вісімдесят гривень – це невелика ціна, я рахую, за пів літра.
Дехто просить і більше.
Сепараторна сметанка двісті гривень літр.
Оцінивши наш розгублений погляд, продавці навіть пропонують знижку.
Я вам теж можу п'ять гривень уступити, як будь-якій людині.
Тому вирішуємо купувати магазинну пакетовану сметану і віддаємо тридцять три гривні за триста п'ятдесят грам.
Дивіться, тридцять один, тридцять, сорок три, є ще десь п'ятнадцять, тридцять три і п'ятдесят двадцять п'ять.
Угу. Угу. Середня ціна на капусту двадцять гривень, а на цибулю двадцять п'ять гривень. Вартість свинячих реберець до вашого смачного борщу орієнтовно сто шістдесят гривень за кілограм. Також цікавимось у господинь, чи зросла нині сумарна вартість продуктового кошику для приготування червоного борщу.
Я думаю, так наполовину. Починаючи з м'яса і кінчається морквою, буряком і капустою.
Виросла ціна, того що я, ну, скажімо так, сметана подорожчала. Кажуть, картопля подорожчала. Не знаю наскільки, але подорожчала. Минулого року була по десять гривень картопля.
Тож новина про збільшення мінімалки ніби і хороша, однак радощів серед пересічних волинян помітно мало.
Все росте. А, а нам ніхто більше не заплатив. Це ми, значить, маємо заложити в ціну так само, в ціну нашої продукції маємо заложити. І це знову платить пересічний громадянин платить. Або в нас менший дохід. А менший дохід нам навіть мінімалку треба заробити самому. Не то, що нам ми ждемо, що нам держава заплатить, ми самі це заробляємо. І ніхто е, на це не зважає. Часом маємо. Нас скільки людей позвільнялось, подивіться. З-за чого? Вони не мали мінімальної зарплати.
Однак хочеться вірити, що після нашої перемоги життя українців зміниться на краще і в кожній домівці буде борщ і до борщу. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.